Я їм спокою не дам. Тобто роботи в них буде багато.
Громадський активіст, волонтер, координатор місії «На щиті», а від сьогодні новий очільник управління у справах молоді та спорту Рівненської громади Олександр Гребенюк. Він змінив на цій посаді Віталія Андрущука, який керував із дві тисячі двадцять першого року.
З дві тисячі п'ятого року активно займаюся саме молодіжними політиками, національно-патріотичним вихованням, багато працюю з дітворою, молоддю. Ось, фестивалі там створювали, проводили фестивалі, змагання спортивні. Нема чим хвалитися. Всі мої здобутки ще попереду.
Попри чималий досвід роботи в молодіжному секторі, каже, спортсменам хвилюватися не потрібно.
Розділятися воно точно не буде. І да, може бути період, що буде більше молоді, може бути період, що буде більше спорту. Це явно не буде так уже, що, скажімо, одна молодь на спорт забули. Ні. Воно буде приблизно в рівних пропорціях.
Довго над пропозицією Олександр не роздумував. Фактично відразу погодився. Надбання свого попередника оцінювати не став. Втім, виділив ключові проблеми, над якими буде працювати. Це і перезапуск молодіжної ради, і створення молодіжних просторів. Для спортсменів обіцяє побільше змагання. Перед собою ставить три першочергових завдання.
Перше, це я хочу в кожному районі міста зробити якийсь невеликий спортивний майданчик, доступний. Ось, так само і молодіжний центр. Це ідеальний варіант, щоб він був в кожному районі, але нам хоча б якийсь один центральний зараз відкрити. Ось, ну і що в політику як в спорті, так і в молодіжному русі повинні формувати саме молодь і спортсмени.
На найближчі два тижні особистий графік уже розписано. Олександр Гребенюк планує познайомитися із колективами усіх комунальних закладів, які підзвітні управлінню. Додає, спільно складатимуть дорожню карту, якою рухатимуться наступного року. Також є бажання в нового очільника зустрітися із представниками громадських організацій, які відповідають за молодь та спорт. Чоловік вважає, аби змінити ситуацію на краще, потрібно діяти спільно. А як воно вийде, побачимо. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ай ті ві.